Народні депутати від "Самопомочі" Семен Семенченко та Єгор Соболєв приїхали до Дніпропетровська, аби зустрітися зі своїми регіональними активістами. Із ними обговорювали, що робити далі, чи залишатися у коаліції, яка не виправдала надій суспільства на справжнє оновлення влади. До речі, "Самопоміч" закликає дніпропетровців перевірити власних кандидатів у депутати місцевих рад. Як це зробити, дізнавалася Анастасія Фесюра.
Партія «Самопоміч» відкрила списки своїх кандидатів і тепер збирає на них скарги, аби виключити із них тих, хто планує творити недобрі справи під їх знаменами, каже нардеп Єгор Соболєв. На його думку, нинішня Верховна Рада не виправдала сподівань суспільства на оновлення та реформи. Більше того, зараз депутати планують внести абсолютно неприйнятні зміни до Конституції, голосувати за які «Самопоміч» не збирається. Адже версія законопроекту, яка потрапила до сесійного залу, була відмінна від тієї, яку розробляли. Є й інша причина не змінювати основний закон зараз.
Есть мнение конституционалистов, людей, которые и работали в Конституционном суде, и известных юристов, о том, что во время военного положения, оно де-факто существует, никакие изменения в основной закон вноситься не должны. И то, что президент не выполнил свою обязанность и не ввел военное положение, ничего в этом смысле не меняет. Ну и я думаю, что народ, собственно, нам не давал прав, по сути, изменять конституционное устройство нашей страны.
За словами депутатів, сьогодні люди не повинні сподіватись на диво та чекати месію. Народ сам має стати владою. В активізації населення депутати й вбачають вирішення багатьох проблем, що сьогодні стоять перед Україною. У час, коли гірше вже нікуди, люди не можуть здаватися чи розчаровуватися, бо краще від цього нікому не стане.
Навалюйтеся на всіх цих шахраїв і виганяйте їх. Ми вже зрозуміли, що вони самі не підуть. А ми вже зрозуміли, що, на жаль, вищі керівники країни в багатьох випадках готові їх прикривати. Але ми з вами є, і давайте домагатися цього очищення. Це наше завдання, за нас його ніхто не зробить.
З тими же, хто планує діяти, нардепи діляться своїми планами та думками. Наприклад, про те, як важливо зараз провести люстрацію, адже президент, замість того, щоб бути певним її гарантом, насправді вже рік як виступає її гальмувальником. Тому вирішальне слово зараз саме за народними активістами, які усунуть від влади недобросовісних шахраїв, а «Самопоміч» тим часом допомагатиме законодавчо.
Дурна ситуація. Ми начебто народні депутати, ми начебто частина цієї влади, але ми не можемо переконати наших партнерів, що генеральний прокурор Віктор Шокін нічим не відрізняється від генерального прокурора Віктора Пшонки. Добре, після всіх цих загроз відставок Аваков почав робити хоча б патрульну поліцію, яка в кількох містах вже себе почала добре проявляти. Але знову-таки, ці нещасні добрі патрульні Беруть злочинців, привозять їх в відділок, а там сидять ті самі слідчі, ті самі опери, які їх просто за хабарі відпускають.
Починати треба з найболючіших для люстрації сфер, якими наразі є судова, правоохоронна та військова. Адже немає такого офіцера, який повернувся з АТО і впевнений, що начальник Генштабу на своєму місці. Що на своєму місці Арсен Аваков, який продовжує традиції свого попередника Віталія Захарченка, каже Єгор Соболєв. Бо весь відділ внутрішньої безпеки та кадрової служби ГУМВС заповнений тими самими людьми, що були й при регіоналах.
Ми занедбали державу до жаху. В неї були всі іноземні агенти на чолі, вона була розпродана в боргах, ну і знищена в усіх своїх інституціях. Зараз ми починаємо її відтворювати, і ви кажете, я розчарувався. В чому? Ну так лягайте в труну, попросіть себе забити цвяхами і написати зверху «Путін переміг». Це прекрасний вихід для всіх, хто розчарувався.
Саме тому народні депутати приїхали порадитись з активістами, чи варто "Самопомочі" й надалі залишатися в коаліції, яка не здатна істотно поліпшити ситуацію. Крім того, закликають всіх дніпропетровців залучитися до перевірки кандидатів у депутати від "Самопомочі", що можна зробити на їх сайті samopomich.ua. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини.